Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю.
Здравствуй, вчителько моя, перше вересень привітно йде до школи дітвора. Ранок вже нас будить, світло голубий, школа рідна люба, двері нам відкрий. Стежкою до школи з мамою іду, друзів з дитсадочка я не підведу, вчитись буду гарно, краще від усіх. Ви не посміхайтесь, це не жарти сміх. Перше вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухляду склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчитися. З дитсадком ми розпрощались, нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Вранці я прибіг бігцем до школи, в ній я ще не був ніколи, а зі мною мама й тато, Бо і в них велике свято. Що у школі нас чекає? Як учитись? Хто б сказав? І Андрій цього не знає, і Сергій також не знав. Я дивуюсь, що там знати. Справді, ти такий дивак. Треба ранець в руки брати. Там побачив, що і як. Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна буде ігри грати чи зайти у інтернет. Ми найменші школярі, годі бігати в дворі. Будемо читати, писати, літери й слова складати. Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Якось вчаться люди в школі, подивись, як підросли. Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж. Виростемо всі ми сильні та сміливі й мудрі теж. Дуже довго я збирався, форму міряв сім разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів. Кличе дзвоник всіх у клас, приготуймо букварі, називатимуть тепер нас школярики, школярі. Йдемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас, життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас.
Поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.